Йо-йо-йо-йо-йо! Я наразі знаходжусь на Бесарабці, тому що я записався на безкоштовне заняття в Apollo Next. Мені порадив Богдан, сказав, зараз в цьому тренувальному залі проходить акція за гривню тиждень. Але коли я реєструвався, мені запропонували обрати час, тому я так розумію, що сьогодні буде безкоштовне заняття з тренером. Моя головна задача, окрім того, щоб виконувати вправи тренера, не дати вплинути на рішення о покупці абонемента. Тому що я розумію, що є велика ймовірність того, що на мене почнуть тиснути. І почнуть тиснути саме, ну, типу, давайте, сьогодні вигідніше предложення не буде. Я вам ще від чистого серця відриваю. Вообще, я за свої гроші вам сплачую цей абонемент. Тільки заплатіть 700 тисяч гривень, типу, ну, от частку цю 5-відсоткову, і все. Ну, коротше, моя головна задача – це сказати, якщо що, вибачте, ви на мене тиснете, не тисніть на мене. <laughs> І мені потрібен час, щоб роздумати. Подумати, наскільки мені потрібно, наскільки мені удобно, все врахувати. Все, я перевдягнувся. Єдине, що залишилось дізнати, я займаюсь з тренером чи ні. Я до сих пір не розумію. <laughs> Ну, зараз подивимось. Якщо без тренера, то, не знаю, порозтягуюсь, побігаю. Коротше, пороблю те, що буде подобатись мені на перший погляд. Тут, звісно, все прикольно, але я нічого не розумію. Тут всі класні нові тренажери. А як їх вмикати? Зараз буду дергати адміністраторів, тому що тренера тут зайняті, я сам. Мені, якщо чесно, неловко, але пофіг. Що я зроблю? Ну, не знаю, як їми користуватися. Я з Кривого Рога. Досягайте своєї мети, запитуйте. <laughs> Навіть якщо тут очевидні речі написані. Старт та стоп. Ну, не всі такі умні, як ти. Я, походу, закохався в зальчик, я буду ходити сюди. Тут можна купити абонемент на двох. Тому, Богдан, готуй бабки на нас двох. А ще мені дуже подобається, що я єдиний, хто ходить і знімає себе на камеру тут. <laughs> Ну як, ну, по крайней мере, мені в очі ніхто не потрапляв, хто заліпав би в камеру. А буде прикольно, якщо я ще себе знімаю, не бачу, і там всі чуваки стоять. Так, я зробив вже багато справ в цьому тренувальному залі. Ну, ладно, 4. <laughs> Сама складна із них була гіперекстензія. Тобто, коли ви підіймаєтесь вверх, як коротше, прес, тільки спину. У мене так поясниця почала горіти, ви не можете собі уявити. Хоча можете. <laughs> Так, противоречим кожному слову своєму сказаному. Так, у мене 69-та шафа. Йо. <coughs> Що я можу сказати? Дуже прикольно, але я не врахував, що не буде тренера, тому не составив собі програму і не підготувався, коротше. То так трошки пошатався, <laughs> поробив справи, які я знаю. Але прикольно, зальчик класний, доволі То що доволі, тут багато тренажерів, багато місця, простору, все дуже класно. Тому, скоріш за все, я з Богданом буду купувати тут абонемент. Тут є акція, знижка, що два за нижчою ціною, я не знаю. <laughs> А за тренера я, до речі, подумав, чому? Тому що коли я реєструвався на пробне заняття, сайт запропонував мені обрати час. І я подумав, блін, ну якщо в мене безкоштовний тиждень, навіщо мені обирати час, коли я буду приходити? І навіщо мені присилати нагадування? А скоріш за все, це зроблено на те, щоб, ну, ти просто поставився, що я прийду в 12, все, щоб ти не проїбався. <laughs> Для чого ще потрібно? Це я вже додумав, що тренер буде. Блін, от такое би постійно мати. <laughs> Але доведеться ходити в тренажерний зал постійно, кожного дня, для того, щоб бути в тонусі. Мені дуже подобається, як виглядати став <laughs> мій живіт. Хотів сказати, напишіть в коментарях. Не треба писати. Кайф. Приємна така втома. Я сказав адміністраторці, що мені сподобалось у них в залі. Я приведу сюди хлопця, схожого на дівчину. Вона каже: Богдан, так він у нас ходив. Я кажу, ну, тоді ви все знаєте вже про нього. Насправді, я не знаю, треба було уточнити, чи можна привести друга, який ходив вже в тренажерний зал. Ну, я думаю, чому ні? Тому що вони сказали, це підв'язується на мою анкету. Ау. Коротше, Богдан подарував мені на Новий рік таку розчоску, такий грібенець. Я вже спробував його на його волоссі, я розділяв проділи ці. Дуже класно, дуже, дуже раджу всім US Park. Офігенно. Дякую, Богдан.
Будь ласка, будь ласка.
З мене подарунок, майстер-клас, коли скажеш, домовимось, коротше, бро.
Да. Жду мастер-класса, реально жду.
Круто, я підготуюсь. Я зроблю максимально структурований нам майстер-клас, щоб не просто ми прийшли, а ще й з теорією, з картинками.
Круто, круто.
Коротше, да. Я тобі...
Бля, ну це буде прямо вообще упаковка.
<laughs> Добре, дякую. Бля, ну грібенець взагалі дуже крутий.
Будь ласка, будь ласка.
Дякую. Так, я наразі займаюсь тим, що шукаю собі альтернативне місце для оренди перукарського крісла, тому що в салон, якому я знімав крісло, він не бере слухавку. Ну, у них, скоріш за все, вихідні, але просто нічого не сказано ніде на сайтах. Ну, це не важливо. Я шукаю <laughs> ще місця, і куди б я не дзвонив, якісь дуже дивні... Ну, типу, я кажу, можна орендувати місце на день? Він каже, у нас від 10 днів. Я такий думаю, добре. Кажу, <laughs> ну, а потім вона каже, но, якщо ви хочете на день, можете за 800 гривень зняти. Ну, я думаю, ну, а чого ж одразу нельзя так було сказати? Ну, коротше, і то слухавку ще хтось не бере. Ну, з цим складно. Дома я не хочу робити зачіски, тому що буду зараз продовжувати. Не хотілося б мені, звісно, витрачати час на це, але що я зроблю. Ти що, Богдан, як в тебе справа, як день пройшов?
Як день. Та ще не пройшов, проходить день.
Ну, проходить, як день проходить.
Нормально, хорошо проходить день. Так. Типу, <laughs> ну, як сказати, хорошо, ну не дуже хорошо.
Хорошо? А що не дуже хорошо?
Та там щось це не дуже, коротше, хорошо зі мною люди поступають.
Понял. Ну ладно, розкажеш потім?
Та якось розкажу.
Коротше, дуже мало оренд по щоденно. Всі хочуть працювати позмінно. Я не проти, але в мене на завтра є люди, і мені потрібна завтра зміна. Складно. І потрібно ще вирішувати інші питання, тому що те, що я отримав ці знання з того, що ніхто не хоче, ну мало хто хоче працювати щоденно, і люди хочуть працювати позмінно, це впливає на те, про що я казав вчора, на мою систему для такого плаваючого ФОПа, перукаря. Ну, треба думати. <laughs> Блядь, коротше, день наповнюється, наповнюється. Я взагалі планував позайматися сайтиком, а зараз вирішив ще інші питання, які я навіть і вигадати собі не міг. Богдан, що робиш?
Хуйню якусь зараз случайно включилась.
Дуже дивний стан зараз відчуваю, дуже виснажений тим, що потрібно зробити багато чого, потрібно вчити багато чого. А найголовніше, що зараз потрібно навчитися навчатися, тому що я зіткнувся з тим, що я просто не вмію навчатися, не вмію нормально конспекти вести. Я витратив уже багато часу на те, щоб подивитися, як це робити, і все одно не виходить. Виснажує те, що ти витрачаєш час на те, щоб, коротше, навчитися споживати ту інформацію, яку вже тобі потрібно. І саме у мене, наприклад, таке от, я не знаю, як передати це, що я начебто не на те час витрачаю, що, коротше, дуже мало часу. Хочеться, щоб в сутках його було більше. Наразі, думаю, дуже багато ще витратив часу на пошук приміщення, дуже мало їх, дуже мало хто хоче працювати пощоденно. Багато хто не працює зараз, хоча дивно, начебто вже понеділок, ну ладно, це ж політика інших компаній. <laughs> Такой пожалувався. Ну, <laughs> я те все виправлю. Це цікаво навіть, знаєте, такі моменти записувати, тому що потім я мало таких, я взагалі думаю, казати про те, що я буду робити, я зазвичай так, ну, не хочу робити. Але цікаво потім передивлятися, як це змінюється якраз от і досліджувати, наскільки я там планую щось, перебільшую або зменшую.
Подивимось. Не знаю поки що, як це саме імплементувати до відео. Просто почати все знімати. Типу, <laughs> я ахірею від вирізання потім всього. Богдан, ти маєш на відео сказати, коли ти підеш в зальчик.
Та я не буду таке казати. Ну, так я ж не знаю, як я можу тобі сказати, якщо мене хуйня якась.
Чому?
Чувак тільки що до мене підійшов, ми за це поговорили. <laughs> Чувак достав камеру, мене другий раз за це спитав. Я ж сказав, що я не определенно.
Ну, я зрозумів. Добре.
Ну, типа, як я тобі можу це сказати? Це не тільки зараз від мене залежить. Ти ж сам це прекрасно знаєш.
Добре, а яку мишцю, який м'яз ти більше всього мрієш накачати?
Нема.
От?
Твої мозги.
<laughs> Така, це ж ні, а у себе.
<laughs> А, ну.
Жоцепс? Членцепс?
Вспомнить, 2-3 відео назад я говорив, будь ласка, порекомендуйте щось по поводу
Що? Що тобі?
нестабільності
Якої?
<laughs>
Ну, ладно, давай так. Скажи, ти будеш повністю там віддаватися в залі в тренажерному?
сексуальної якоїсь. А на що туди ходити, якщо не відбувається не повністю?
Будеш рвати собі жопу?
Ні, це даже. Я тобі. Ні, чувак, це даже не вставляю.
<laughs> До речі, блядь, я пам'ятаю, коли я ходив в свій тренувальний зал, ну, ще минулий, у мене був тренер, і він мені постійно казав: чел, у тебе не буде результату, якщо ти не будеш рвати собі жопу. І в мене постійно з ним були конфлікти стосовно цієї теми, що я доказував йому, що можна досягнути результатів і ходити спокійно на побачення, сідати, ну, на стіл, там, на стул, я не знаю, на диван, щоб у тебе нічого не боліло, тому що, ну, не обов'язково рвати собі жопу. Але Богдан це дізнався емпіричним шляхом, а не логічним. Він це на власному досвіді дізнався. Добро, як ти? Розкажи.
<laughs> Я тебе не слухав.
Ну, не обов'язково рвати собі жопу, але Богдан це дізнався емпіричним шляхом, а не логічним. Він це на власному досвіді дізнався. Добро, як ти?
Ну, конечно, до сих пор отхожу.
Ага.
Ну, реально, ногу же ж мащу до сих пор.
Блін, ну це жорстко.
А що, ні?
Отак, ніякого. До речі, мені дуже подобається, що в мене в відеороликах ніякого монтажа, що я ніяк не підставляю своїх друзів та навколишнє своє оточення. Але, Богдан, я хочу, щоб закрити цю тему, розкажи по відчуттям, як це було, ну, наскільки це було больно.
Це що?
Ну, ти що ти сказав, ногу мастиш, блін.
Ні, подожди, ну, ногу мащу, це не больно.
Це ну, та, при чому тут?
Мене більше здивувало, коли я виклав сторіс, і всі подумали, що я просто хочу похайпитись, типу, на чомусь, і там нічого такого не буде. Ну, помниш, ну, я.
А, типа, ти просто хайпишся, типа, ти нічого не розривав, ніяких м'язів, типу там.
І, типу, я ж в Лілі спитався, я кажу, типу, а ви що, не знали, що мене машина збила?
Угу.
А вони такі, ні, типу, я кажу, а я ж в сторіс виставляв. А я виставляв скріншот.
Ні, я не. Да, Лілія, там машина, це одне. Я взагалі про боль кажу.
Я понял.
Про боль від розриву м'язів.
В сторіс, да. Чувак, я не знаю, тобі <laughs> самому по кайфу питати мене то, чого немає, не було.
То, що ти придумав. Ти все покажи, блядь.
Ну.
Може, мужики будуть хавати нормально. Та не це, блядь.
Да. Оце?
Оце яйце.
О, нічого собі. Все, я знаю.
Нічого ти не знаєш. Нічого ти не знаєш.
Знаю, бро. Дивись.
Та мені незручно зараз.
Багато. Що?
Що, ну ти реально підбираєш моменти, коли я доту граю, потім мене щось питаєш. Спитався б, коли, ну, не знаю.
Скажи, багато грає дівчат в доту? Багато ти знаєш дівчат, які грають в доту?
Не знаю, я дівчатки граю. Одну, можливо, одну там.
Одну?
Ну, ти коротше, навіть не знаю.
Як думаєш, реально закохатися в гру доти?
Та все реально.
В те, як.
Йоб твою мать.
Та нормально. В те, як грає людина в доту. Тобто ти можеш закохатися в людину, в дівчину?
Та я там що хочеш може бути. Я не хочу бути оцим людиною, яка ставить якісь рамки. Може, да.
Обмеження там, да? Тобто ти себе не обмежуєш, це дівчина, це буде, чи хто там, не знаю, кроль, або гепард, чи гном.
Я себе не обмежую. Да. Да. Іменно.
Красавчик. Я так і хотів, щоб це відео закінчилось.
Знаєш. Знаєш, я красавчик.
Ти людина без стереотипів, ти крута людина. Якщо ти гном, напиши Богдану. Або троль. Ти любиш Володаря Перснів чи ні?
Будь ласка, напишіть йому щось від мене. От якою би реакцією повинна була моя бути наступна реакція от на ці слова? На гномів, на троля. Просто мені цікаво, що наскільки люди вміють моментом ловити мій настрій на відклик от, <laughs> на таку от хуйню.
Чел, зрозумій, я знімаю твоє обличчя. Те, як ти відреагував на гнома чи троля, ти скриваєш своєю ногою.
Ти пів обличчя.
<laughs> Прикриваєш.
Я зараз скрию.
<laughs> Бережно. Якщо ви троль, то. <laughs>